Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К «Надвірна». Інформаційний випуск «Підсумки тижня». Згадуємо найголовніші новини, які з'явилися у етері Т Р К за минулу седмицю. Переріслянська громада отримала перший шкільний автобус. Ключі від транспортного засобу голова Івано-Франківської О В А особисто вручила директору Гаврилівського ліцею. Діти роки до школи добирались громадським транспортом, а це принесло як батькам, так і школярам дискомфорт. На сьогодні у ліцеї навчається двісті п'ятдесят вісім школярів, з них до возу потребує близько ста. Подробиці далі.
Переріслянська громада отримала свій перший шкільний автобус. Ключі від новенького транспорту голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук вручила директору Гаврилівського ліцею.
Діти доїжджали автобусом, рейсовим автобусом Надвірна Гаврилівка. Ну, звичайно, їздили робочі, жителі села. Ну і там, як місць, звичайно, у тому автобусі не вистачало. Було багато е, прохань, скажімо, від батьків, не нарікань. Було багато е, на сесії це вирішувалося питання, було багато, скажімо, і заяв. І ми прекрасно з цієї ситуації разом з нашим керівництвом територіальної громади, з нашим керівництвом освіти облдержадміністрації вийшли нарешті з цієї ситуації. Цей автобус у нас на подвір'ю.
Для села, яке простягнулося на сім кілометрів, це справжня подія, адже роками діти були змушені добиратися до школи громадським транспортом.
Дохід до школи починався, здається, в шостій тридцять з зборів, потім не по дуже хорошій дорозі і займав десь тридцять-сорок хвилин, ну, залежно від місця проживання. Насправді ми дуже дякуємо за це, бо ми зможемо більш комфортно добиратися до школи, і це займе набагато менше часу, ніж займало колись.
У Гаврилівському ліцеї навчається двісті п'ятдесят вісім школярів. Вартість одного автобуса – три мільйони шістсот тисяч гривень. Десяту частину профінансувала громада. Решта коштів – державні. Раніше, каже голова громади, доводилося просити допомоги у приватних перевізників чи сусідніх громад.
Ми давно говорили про потребу саме в Гаврилівському ліцеї для подібного автобуса, тому що село одне з найдовших в нашій громаді, і діти змушені по декілька кілометрів йти до навчального закладу. Тому такий автобус необхідний вкрай. Скажу більше, це, мабуть, не єдиний, який нам потрібен автобус в громаді, тому що є село Має п'ять населених пунктів, чотири ліцеї, одна гімназія. І, відповідно, наприклад, предмет захисту країни у нас розміщений у центральній садибі, в селі Перерісль. І потрібно довозити учнів старших класів з чотирьох сіл саме до Переросля.
Одного автобуса замало, кажуть у громаді. У сільській раді вже подали заявку на ще один для п'ятнадцяти дітей з особливими освітніми потребами. Цьогоріч Прикарпаття отримало сорок шкільних автобусів, з них тринадцять інклюзивних. Проте потреба ще залишається великою – півсотні.
У нас є багато діточок, які потребують автобусів, таких безбар'єрних, інклюзивних. Тому ми зараз активно працюємо, тому що цього року ми отримали тільки тринадцять таких автобусів. У нас понад шістдесят автобусів область передала на потреби Збройних сил України. І зараз, якщо проаналізувати на кінець цього року, нам ще потрібно п'ятдесят автобусів, щоб ми мали можливість повністю сто відсотків забезпечити дітей перевезенням в нашій області. Перевезення – це про безпеку, це про життя того чи іншого ліцею, тієї чи іншої школи, тому що діти хочуть доєднуватися до важливих заходів, спортивних заходів, діточки хочуть їхати на відпочинки, на оздоровлення. Тому перевезення, ми розуміємо, настільки є важливим для будь-якої школи.
Під час візиту до ліцею Світлана Онищук оглянула і місцевий басейн, який роками залишається недобудованим. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Картини, ікони, вироби з кераміки, дерева, прикраси та багато іншого. У Яремчі провели мистецький благодійний аукціон на підтримку Об'єднаних сил оборони. На заході представили сорок два лоти. Кожен з них виділявся цікавою історією. Загалом вдалося зібрати більше двох мільйонів гривень. Громада вкотре довела – разом сильні, а культура – це не тільки про красу, а й про життя, врятовані на фронті.
У Яремче провели благодійний аукціон на підтримку Об'єднаних сил оборони. Подія згуртувала митців, благодійників і небайдужих людей.
Ми можемо допомогти і матеріально, а також і е, помолитися, е, і це так само є та підтримка і та допомога для всіх тих, хто там сьогодні на фронті, завдяки яким ми є тут. Я завжди кажу і своїм парафіянам, і в загальному, що хто не на фронті, той для фронту. Це дуже є важливе, знаєте. І кожен може внести свою лепту, хтось більше, хтось менше, але докупи, кажуть, по нитці є сорочка. І так само для, для, для наших військових. Це, це навіть не для них, це для нас. Це, це дуже важливо є. І Богу дякувати, що є люди, які дбають про це.
На торги виставили сорок два лоти, кожен з яких з глибокою історією. Завдяки активності учасників аукціону вдалося зібрати більше двох мільйонів гривень. Ці кошти спрямували на закупівлю автомобілів, ретрансляторів, антен, систем РЕБ, квадрокоптерів тощо.
Десь хтось каже, що зараз тяжко. Ні, нам не тяжко. Ми завдяки захисникам і захисницям працюємо, діти учаться в школі, У нас є своя нація, у нас є мова, і ми покроково всі разом йдемо до перемоги. Але ми робимо той мінімум, але ми маємо його робити. І ми ніколи не маємо здатися. Ми маємо бути сильні.
Свої картини на аукціон виставив івано-франківський художник Орест Заборський. Це три роботи, написані ще у сімдесятих роках минулого століття. На одному з полотен зображений в'їзд до Ворохти.
В'їзд до Ворохти. Намальовані вони олійною фарбою на такому спеціальному картоні і показують пленер. Це значить жива, так можна було сказати, з натури написана жива природа. Ми на Україні тут боремося так само з окупантом, тільки своєю подачею, своїм розумінням, своїми варіантами і підносимо так войовничу свою роботу, хоч воно прекрасне, як то казали, краса спасе світ.
Військовослужбовець Олександр з Хмельниччини у дві тисячі двадцять четвертому році на фронті отримав поранення. Тепер служить у тилу. Переконаний, підтримка від громади дає воїнам сили тримати оборону.
Ці заходи дуже потрібні, вони допомагають військовим технікою, антени, там, дронами і всього, бо на даний час, можна сказати, мало видають, мало отримуємо. І це дуже важливо, це підтримка для нас, що ми знаємо, що про нас люди дбають, вони думають про це.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
З осінньою прохолодою жителі Надвірнянщини розуміють, зима вже скоро і слід належно приготуватися. Сезон закруток у розпалі, а ось час закупів на зиму тільки набирає обертів. З чим зимуватимуть надвірнянці, дізнавалися у черговому опитуванні. Вже йде до холодів, тому час для закруток і загалом підготовки до зими вкотре настав. Зазвичай у цей період люди закуповуються. Чим люди запасаються, щоб не бути у зимі голодними, дізнавалися у черговому опитуванні.
Я в першу чергу, щоб не пропустити сезон, <laughs> тому що в мене дуже мало часу, я вже закрутила і перець, заквасила помідорки, і закрутила помідорки різними рецептами, і дольками, і половинками, і ціленькими, так само огірочки, і корнішони заквасила, трошки замаринувала з оцетом, хоча оцет – це так консерванти, і я стараюся менше його використовувати в споживанні.
Помідори, звичайно, огірок.
Напевно, все. І перець, і помідори, огірки вже давніше. Тепер чекаємо солити капусту.
А ви вже зготували собі якісь, якісь закрутки на зиму?
Звичайно, звичайно. Помідорки, огірочки, ну, та як всі. Зима довга, треба якнайбільше.
Помідори хотів купити, вчора були ціна, яка мене задовольняла. А не знаю, чи сьогодні буде задовольняти, чи ні.
Збираєтесь щось закручувати?
Дружина забирається, я тільки доставщик.
Що ви встигли купити?
Продукти та осінь, овочі. Закриваємо аджику, будемо робити, помідори купили. Ціни, ціни, ціни дуже високі, незважаючи на сезон. Але все одно за- треба робити на зиму, готуватися. Відпустка, і якраз треба займатися цим.
Я вже закрила огірочки маленькі, корнішончики. Цього року в мене вродились гарні дуже домашні огірочки, також багато законсервувала. Помідорку замаринувала. Очікую ще закрити гриби. Якщо буде урожай осінніх грибів, я ще їх планую законсервувати. Більше таке я нічого. Перець в мене не люблять діти. Закриваю також компот, варення, отаке.
А бульбу чи цибулю вже купляли чи ні?
Цибуля в нас вродилася гарна, домашня, своя, а бульбу плануємо купляти.
Як ситуація з бульбою та цибулею? Щось вже вдалося купити?
Цибулю маю свою, свого городу, а картоплю ем, добрі люди <laughs> привезли.
Стало відомо, що ще докуповують мешканці міста, а також сезон яких овочів зараз. Наприклад, час кукурудзи добігає кінця, і незабаром солодка зникне з прилавків.
Помідор, огірок, перець, баклажан, картоплю, моркву, буряк.
Зараз сезон капусти, баклажанів, основний перець і завершується сезон зеленого, тобто огірочка. Тому що ще зовсім трошки, і огірочки вже зовсім не буде. Ще хто не закрив, не заквасив, має шанс прийти, купити дуже гарні свіжі корнішони, так само дуже гарні і великі перці. Грубостінні, червоненькі, жовтенькі. Тут ще є всі кольори літа.
Масовий сезон закрутки вже прийшов. Вже добираю таке потрошки аджики, перці зараз більшість ідуть. Ну, помідори, огірок вже масово законсервували. Таке потрошки, ще маринують помідорку.
А яка ситуація з чесником? Його беруть, не беруть?
Е, беруть. Домашній, зимовий, такий то видно, темний, то такі беруть. Ну, а польського зараз нема. Ще трошки такий закінчить, буде польський. На закрутку беруть.
Крім того, у розмові з однією продавчиною дізналися, звідки зараз привозять овочі.
У мене на вітрині основна продукція з Закарпаття. Тут практично немає жодної продукції з якогось іншого регіону, починаючи від молодої капусти, закінчуючи перцями. Морква і цибуля йдуть Миколаїв, Одеса, якісь трошки такі дальші. Ті райони, де спеціалізуються і де звільнені, де мають можливість вирощувати. А все решту йде Закарпаття. Воно зараз прогресує, воно вирощує найбільшу частину продуктів. Пів країни закуповується на Закарпатті.
Чи активно зараз покупці починають брати помідори на закрутки?
Сезон помідорів вже завершується, тому що помідори вже йдуть на спад. Ще є баклажани і перець. Це пізніші овочі, які трошки пізніше доходять. Хто не докрутив, то ще докручує. Заховує, законсервовує. Помідорку беруть на закваску, отаку сливочку велику, тому що вона не, не є тонкошкірою, вона гарно кваситься, або таку кругленьку, вона також йде чудесно на закваску.
Їхати з комфортом. Учні Ланчинського ліцею імені Юрія Шкрумеляка, що на Надвірнянщині, отримали новий шкільний автобус, який відтепер забезпечуватиме підвезення школярів до навчального закладу. У ліцеї здобуває освіту шістсот тридцять три учні. До цього часу громада мала лише один автобус, який перевозив сорок школярів.
Для п'ятикласниці Анни Марчак шкільний автобус був справжньою мрією. Тепер, коли її ліцей нарешті отримав новий транспорт, дівчинка не приховує своїх емоцій.
Дуже комфортно, я дуже хотіла, я дивилася, як було в містах, і дивилася, що інших дітей забирав шкільні автобуси, я теж хотіла, щоб так було у нас в школі. Їй було дуже тяжко добиратися, тому що рюкзаки дуже тяжкі, і всі мої однокласники живуть або в тому боці дуже далеко, або там. Їм було дуже тяжко носити тяжкі рюкзаки.
У Ланчинському ліцеї імені Юрія Шкрумеляка навчається шістсот тридцять три учні. Його директорка Тетяна Декан зазначає, близько половини з них потребували підвезення. Після численних звернень проблему нарешті вирішено.
Була дуже велика ця потреба, і ми зверталися вже неодноразово, вже більше десяти років і обіцяли нам, але ми розуміємо, що наше селище не є гірське, ми, воно не входить, а от Добротів вже сусіднє село, воно є гірське. І багато діток навчається в нашому ліцеї, і була потреба у довезенні. І добиралися своїм ходом, хто як міг, і тому це була дуже велика проблема. Ми безмежно вдячні за такий щедрий подарунок. Ви бачили сьогодні, як сяяли очі наших дітей, вчителів.
Однак Ланчинська громада потребує ще одного шкільного автобуса для місцевої гімназії, де навчається понад триста школярів.
Є потреба для придбання ще одного автобуса для Ланчина. Тобто ми будемо звертатися до пані Світлани. Світлана Васильівна сказала, що буде сприяти нам, тому надіємося, що Світлана Васильівна ще не один візит буде такий хороший в нашу громаду.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук добре знає про проблему підвезення школярів. Вона особисто відвідує громади, щоб ознайомитися з їхніми потребами. У планах закупити ще три шкільні автобуси до кінця року, щоб забезпечити комфортне навчання для всіх дітей Прикарпаття.
Ще є потреба одного автобуса. Тому працюємо над потребами, бо діти – це є наше майбутнє і безпечне перевезення – це є нагальна потреба сучасної України, потреба розвитку наших дітей. До кінця року ми ще закупимо три автобуси. Якщо буде більше співфінансування від держави, ми зможемо закупити і більше.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Вознесись, Україно! У Надвірній провели обласний фестиваль патріотичної пісні. Урочистості розпочались на центральній площі міста біля пам'ятника Тарасу Шевченкові, а далі усі пішою ходою рушили у міський парк імені Івана Франка.
Цього року участь у фестивалі взяли понад чотириста учасників із двадцяти колективів Прикарпаття. Також під час фестивалю жителів громади нагородили за значні досягнення в освіті, медицині, культурі та військовій справі.
Обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись Україну» вже понад десять років зберігає та популяризує хорове мистецтво на Прикарпатті. Розпочався у місті Надвірна і досі продовжує свій шлях.
Хочу подякувати вам за те, що підтримуєте наші звичаї, наші традиції, за те, що ми маємо можливість сьогодні проводити обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись, Україно». В першу чергу хочу подякувати нашим військовим, нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам за те, що захищають нас на передових позиціях, і ми маємо сьогодні таку можливість проводити такі заходи.
Участь у фестивалі взяли понад чотириста учасників із двадцяти колективів Прикарпаття. Урочистою пішою ходою мистецька колона пройшлася центральними вулицями Надвірної та провели основну частину фестивалю у міському парку імені Івана Франка, де до погруддя Каменяра поставили квіти.
Нашому хоровому колективу вже тридцять років минуло, ми вже маємо велику історію таку хорову, великі напрацювання і приїхали з радістю сьогодні на ваш фестиваль. Нам дуже подобається, ми вже були у вас і приїхали до вас з патріотичними піснями. Звичайно, ми співаємо про Україну, про наш рідний край.
У нас великий широкий репертуар. А сьогодні ми будемо презентувати дві гарні пісні. Перша «Запалю свічу», про така молитва, про те, щоб настав мир. А друга пісня «Степом, степом» ми її реанімували для того, щоб десь вона набула другого життя. Вона звучить зовсім по-іншому, ніж раніше. Ой, дуже приємно, що стільки багато людей і так багато колективів, які ми знали. Раніше бачилися в Києві, бачилися в інших місцях. Зараз не той час, правда. І дійсно ми зараз не святкуємо, а, а проводимо.
Серед учасників фестивалю Ірина Карташ. Жінка переконана, незважаючи на війну, культурно-мистецькі заходи проводити потрібно. Це ще один щит оборони від ворога.
Це, звичайно, що потрібно, актуально. Ми завжди в нас говорили і принижували, що українське не на часі, українська культура не на часі, зачекайте. І ось ми маємо тепер результат. Я вважаю, що дуже правильну справу сьогодні робить і місто, і наша Івано-Франківська область в цілому. Хоча ми в стані війни, але ми продовжуємо, підтримуємо своє. Ми доказуємо, що ті хлопці, які стоять на передовій, що вони не просто стоять за територію, вони стоять за культуру, за нашу самоідентичність.
Під час фестивалю жителів громади нагородили за значні досягнення у спорті, освіті, медицині, культурі та військовій справі. Серед нагороджених спортсмен Михайло Свідрак.
Я виступаю на міжнародній, на всеукраїнських стартах, прославляю наш край, нашу батьківщину, Надвірнянщину.
Дуже приємно, коли піднімається наш прапор України на, на вищих змаганнях, на вищих рівнях міжнародних. Дуже радий представляти наш край.
Фестиваль проводився за сприяння та підтримки Івано-Франківської О В А, управління культури, національностей та релігій О Д А Надвірнянської міської ради. Фестиваль «Вознесись, Україно» вкотре довів, що українська пісня є джерелом сили, єдності та нескореності. Вона піднімає дух, підтримує віру, наповнює серце гордістю і дарує надію на перемогу.
Інформаційний випуск «Підсумки тижня» добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.